На вулиці 11 вересня, а в нашій волонтериці вже станом на вечір, хоча всюди і темно, досі горить світло. Тому що наші невтомні волонтери плетуть ось такі маскувальні сітки. Вже деякі сплели, і вони скоро поїдуть. Лежить основа для наших майбутніх сіточок. Дехто чекає на своїх господарів. Ну, а деякі вже готові ось таких крутезних мішечках. Скоро будуть захищати наших захисників. Слава Україні!